Дітки, як гарно, що ми можемо з вами спілкуватися, читати книжки, складати та співати пісні. У цьому нам допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватись між собою маленькими словами. Ми позначимо маленькою рисочкою і назвемо це слово слово-помічник. Це маленьке слово може вказувати на щось, а може просто з'єднувати слова в реченнях. Ось так і з'являються речення. Що ж таке речення? Речення – це маленька казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними – великими та маленькими. Кожне речення ми можемо записати просто словами, а можемо за допомогою схеми, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Початок речення буде позначатися великим куточком, ось таким, яким я обвела в червоний колір. Найчастіше в кінці речення ставиться крапка. Також в кінці речення ми можемо ставити знак оклику чи знак запитання. Ставити знак оклику в кінці речення ми можемо тоді, коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно. Наприклад, яка чудова погода! А знак питання ми ставимо в кінці речення тоді, коли ми хочемо про щось або про когось запитати. Наприклад, ми поїдемо завтра в зоопарк? Давайте спробуємо за картинками скласти декілька речень за допомогою схеми. Ось погляньте на картинку. Хто зображений на картинці? Так, кіт. Що робить кіт? Правильно, п'є. Що п'є кіт? Молодці, молоко. У нас виходить ось таке речення. Кіт п'є молоко. Порахуйте, скільки слів в реченні. Правильно, в реченні три слова. Перше слово ми позначаємо ось таким куточком.
Друге та третє слово ми позначаємо просто рисочкою. А в кінці речення, дітки, ми що поставимо? Правильно, крапку, тому що це звичайне речення. Наступна картинка. Хто зображений на картинці? Так, дівчинка. Що вона робить? Спить. У нас виходить ось таке речення. Дівчинка спить. Порахуйте, скільки слів в реченні. Так, правильно, в реченні два слова. Дітки, а як ми позначимо перше слово? Так, молодці, ось таким куточком. Як ми позначимо друге слово? Молодці, звичайною рисочкою, а в кінці речення ми ставимо крапку. Малята, подивіться уважно на картинку та скажіть мені повне речення. Так, молодці. Речення звучить так. Корова жує траву. Та воно складається з трьох слів. Перше слово в реченні корова, і ми його позначимо ось таким куточком. Друге слово в реченні це жує, і ми позначимо звичайною рисочкою, так само, як і третє слово траву, а в кінці речення ми ставимо крапку. Дітки, а тепер ви мені скажіть, що таке речення? Правильно, молодці. А які знаки ми можемо ставити в кінці речення? Так, знак оклику, знак питання або крапку. Дякую вам, дітки, за заняття.